Так от цікаво, те, що я бачила неодноразово. Люди переживають дуже там про Україну, про те, що буде з родиною, як <clears throat> потім у них грип, і вони вже ні про що не переживають, крім того, щоб дихати просто. Тому я вас дуже прошу, дбайте про це. Грип нетиповий в цьому році, його дуже-дуже багато, дуже пізно. Тобто в нас епідемія пішла, ну, в звичайний час, потім вона трошки притихла, і зараз знову вона просто надзвичайно високі цифри. Я переконана, що ви знаєте, бо у вас, мабуть, і друзі, або там діти друзів хворіють. В цьому році грип трошки дивний. Будь ласка, пам'ятайте, існує ефективне лікування грипу. Тобто, якщо, ну, батьки.
Яке?
А це таміфлу, це те, що виписують лікарі, це медикамент. І якщо вже так сталося, будь ласка, там діти, звичайно, горять, їх шкода, але в більшості діти справляються з грипом. Люди похилого віку не так дуже, і люди, яких астма, або неконтрольований діабет, або гіпертонія, або серцева недостатність, будь ласка, якщо ви можете провакцинувати зараз, будь ласка, провакцинуйте, бо реально цей рік грип, він недобрий. От. Закрийте всі ваші ці екрани і дивіться, я не знаю, там мультики якісь діснеївські чи щось таке, що не допускати оцього пригнічення, оцієї безнадьоги, бо це реально фізично нам дуже тяжко. У нас є ще одне місце, де ми пишемо мій лікарський висновок. Людина має право чи не має права бути прийнятою до штатів, чи є взагалі весь цей процес імміграційний, він існує з метою захисту суспільства. Тобто це не з метою людину зробити здоровішою, а це захист суспільства від нового іммігранта. Ну, це, звичайно, утопія, бо люди роблять це, коли вони вже тут 2-3 роки живуть. <laughs> Ну, то вже логіка.
Проходять, проходять.
<laughs> Да, це логіка, яку я не розумію. Але оцей момент, що виходить там, де стоїть моє рішення, я пишу, що все гаразд. Але там, де я пишу звіт по вакцинаціям, я пишу, не всі вакцинації є, і людина відмовилася від ковід-вакцини.